Співробітники Організації Об'єднаних Націй брали участь у терористичній атаці на Ізраїль у жовтні 2023 року. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш. За його словами, внутрішнє розслідування стосується 12 працівників. Нагадаю, палестинське угруповання «Хамас» вторглося із сектору Гази до прикордонних областей Ізраїлю 7 жовтня. Тоді атак зазнали як військові об'єкти ізраїльтян, так і мирні міста. Кількість загиблих за різними оцінками 1200-1400 людей. Коли розкрилися факти про участь співробітників ООН, 12 країн припинили фінансування агенції, яка допомагає цивільним у секторі Гази.
З 12 осіб, причетних до злочину, 9 були негайно ідентифіковані та звільнені генеральним комісаром агенції з надання допомоги та організації роботи Філіпом Лацаріні. Підтверджено смерть одного, а особи двох інших уточнюються. Будь-який співробітник ООН, причетний до терористичних актів, буде притягнутий до відповідальності, зокрема кримінальної. Огидні ймовірні дії цих співробітників повинні мати наслідки.
Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, наскільки це серйозний удар по самій Організації Об'єднаних Націй і що в подальшому може змінитися після заяви Гутерріша про визнання, що співробітники Організації Об'єднаних Націй дійсно брали участь, причетні до терористичної атаки?
Це ж тільки внутрішнє розслідування, чи достатньо тільки внутрішнього розслідування?
Власне, це результати повідомлення, яке надала ізраїльська спецслужба, і відповідно це вже за результатами цього повідомлення було здійснено внутрішнє розслідування, і це беззаперечно доведено, тому що без таких доказів, я думаю, що це не стало би таким оприлюдненим фактом. І справді це має, по-перше, вже досить відчутні наслідки для палестинців, які перебувають в секторі Газа, оскільки припинилася гуманітарна допомога. Ви вже зазначили, що 12 країн відмовилися надавати кошти до цього фонду сприяння гуманітарній підтримці. І, відповідно, сама Організація Об'єднаних Націй показує, що вона вже не є тим абсолютно неупередженим нейтральним органом, на який можна покладатися і до якого можна звертатися, розраховуючи на якусь, скажімо так, неупереджену позицію, оскільки ті ж ізраїльтяні, вони, які перебували в під час атаки в секторі, які атакували з сектору Газа, відповідно, вони були атаковані співробітниками Організації Об'єднаних Націй, які стали на позицію терористів, фактично ставши тими терористами. Які це може мати наслідки? Перше, я думаю, що має бути переглянутий весь підхід до місцевого персоналу, оскільки, скоріше за все, це були співробітники місцевого персоналу. Не думаю, що це були представники інших країн, зокрема західних країн. Відповідно, питання щодо відбору місцевого персоналу і фактично надання їм статусу співробітників ООН, тому що, скоріш за все, це могли бути технічні співробітники, не знаю, це треба, щоб було детально, скажімо так, розслідувано і представлено. Але тим не менш це удар по організації, яка не має належних, скажімо так, і фільтрів, і запобіжників для того, щоб уникати подібних ситуацій. І, відповідно, ми говоримо про те, що рейтинг Організації Об'єднаних Націй ну, не став вищим, по-перше, і, по-друге, накопичується коло питань, які вимагають перегляду щодо і самого функціонування організації, і ми бачимо, що це один з прикладів того, як терористи стають членами, скажімо, підрозділу в одному з місцевого підрозділу Організації Об'єднаних Націй і, відповідно, впливають на імідж організації, тому що зрозуміло, що той же самий Ізраїль може ставити питання про відповідно і якісь сплати внесків і щодо взаємодії з Організацією Об'єднаних Націй, враховуючи саме оцей фактор. Тобто це великий програш для організації, це не і іміджевий програш, і питання буде щодо фінансування, скажімо, тих же самих палестинців в секторі Газа і на західному березі ріки Йордан, відповідно від цілої низки держав, і це тільки початок.